Доброго дня вам, люди добрі. Сьогодні я розкажу історію, яка звучить як легенда, але тримається на дуже простій речі – на людській пам'яті. У горах не люблять зайвих прикрас. Тут або було, або не було. А коли хтось із тих, що бачать, говорить рідко й по суті, люди слухають уважніше, ніж будь-які новини. Минулого тижня до однієї старої жінки прийшли люди з долини. Звичайні. Хтось із фронтовими друзями, хтось із волонтерами, хтось просто з власним страхом і втомою. Вони не питали про дрібниці, питали тільки одне – чи видно кінець? Чи є хоч якась межа у цієї темряви? Вона довго мовчала, дивилася в полум'я, ніби там було не дерево, а екран. Потім сказала одну фразу, без гучних слів, без проповідей. Новорічна ніч цього року стане останньою для тих, хто завів цей механізм. І що 31 грудня запам'ятають надовго. Я відразу скажу чесно, це не репортаж і не доказ, це переказ її слів, її бачення, її логіка. Вірити чи не вірити – справа кожного. Але якби ви бачили, як люди після цієї фрази мовчали, як переглядалися, як ніби раптом згадали всі роки війни одним ковтком, ви б зрозуміли, тут зачепило не містику, тут зачепило надію, яку вже боляче тримати. Вона говорить так: я бачила це тричі, і коли бачення повторюється тричі, це не випадок, це попередження. Перше прийшло біля води. Вона має потік за хатою, гірський, холодний, такий, що навіть улітку від нього тягне каменем. Вона ходить туди щовечора, як інші ходять до телевізора. Того разу вода була неспокійна, хоча дощу не було давно. І вона, каже, побачила не картинку, а місце. Велика будівля червоними стінами, довгі коридори, тиша, яку роблять не спокій, а страх. Люди в дорогих костюмах, які говорять пошепки, бо звикли боятися навіть власних слів. І головний кабінет, той самий, про який давно ходять легенди. Довгий стіл, самотня фігура на одному кінці. Не велич, а самотність, що вже стала звичкою. Вона не називає імен, каже, обличчя як маска, очі холодні. Людина, яка давно перестала чути людей. Найважливіше – деталь. На стіні календар, число – 31 грудня. На годиннику 23:00, лишається година до Нового року. І саме в цю годину в будівлі починається рух, який не схожий на плановий. Бігають люди в уніформі, дзвонять телефони, хтось кричить накази, але голоси губляться, як у порожній шахті. Вона каже, я не чула слів, але бачила стан. Це була паніка тих, хто раптом зрозумів, система більше не слухається. Вона бачила, як той, хто сидів за столом, намагався підвестися і не зміг. Руки тремтять, папери падають на підлогу. Він тягнеться до телефону, і там тиша. Набирає знову – тиша. Ніби світ навколо від'єднався, ніби всі нитки, за які він звик тягнути, раптом обірвалися. І тут важливий момент. Вона не каже «впаде імперія за хвилину». Вона каже інше. В ту годину він зрозуміє, що залишився один. У горах це звучить як вирок, бо найстрашніше для тирана – не натовп. Найстрашніше – порожнеча, коли натовпу вже не треба боятися, бо він сам відвернувся. Після цього, каже, вода помутніла. Бачення обірвалося, наче хтось закрив кришку. Але вона вже знала, якщо прийшло раз, повернеться знову.
Після того першого бачення біля потоку вона каже, не побігла нікому нічого доводити. Вона взагалі не з тих, хто кричить у світ. Вона просто спостерігає, бо останні роки навчили всіх одного: реальність сама вміє кричати так, що ніякі легенди поруч не стоять. Вона говорить: ви думаєте, люди приходять до мене через цікавість? Ні. Люди приходять тоді, коли втома стає важчою за страх. І тут без жодних містичних прикрас починається те, що ви й так знаєте по своїх новинах і своїх ночах. Останні місяці – це не романтика стійкаці, це рутина, яка з'їдає нерви. Нічні тривоги, короткі сон уривками. Зранку перевірка, чи є світло, чи є зв'язок, чи підняли мобільний інтернет. Хтось заряджає павербанки при кожній можливості, як колись заряджали надію. Хтось тримає вдома ліхтарі на одному місці, як аптечку. Хтось уже не питає, чи буде обстріл, а питає, коли. Вона згадує, як до неї прийшли ті люди з долини, і перше, що вони зробили, не сіли і не слухали пророцтво. Вони просто мовчки поставили телефони на стіл, бо навіть тут, у горах, усі живуть стрічкою повідомлень. Приліт, відбій, без світла, відновили, знову тривога. Один чоловік каже, не знімав куртки. Сидів так, ніби зараз знову треба бігти. У нього брат на фронті. Він слухає новини не як глядач, як той, хто ловить голос у шумі. Вони говорили про те, що фронт не зупиняється ні на день. Десь штурми, десь контратаки, десь позиції переходять по кілька разів туди-сюди, а в новинах сухо пишуть: ситуація складна. Але для тих, хто там, складна – це коли ти не можеш підняти голову, бо над тобою працюють дрони. Складна – це коли підвоз боєприпасів під питанням. Складна – це коли хлопці тижнями без нормального сну і все тримається тільки на дисципліні і взаємній злості до ворога. Вона не робить вигляд, що все легко. Навпаки, вона каже: ви живете так, ніби вас повільно стискає залізний обруч. І кожного дня цей обруч або трохи слабшає, або трохи стискається. І ти ніколи не знаєш, що буде завтра. Вона згадує блекаути не як слово, а як відчуття, коли тиша в квартирі стає занадто густою, бо не гуде холодильник і не шумить місто. Коли батарея телефону – це не зручність, а контакт із життям. Коли люди вдома вимірюють час не годинником, а графіком відключень. І коли ти ловиш себе на дикій думці, головне, щоб не влучило в підстанцію знов. І от у цій реальності серед тривог, вибухів, коротких новин про прильоти і довгих новин про втрати, вона каже, що друге бачення прийшло не в романтичному диму. Воно прийшло як логічний наслідок того, що вона бачила довкола, як в Росії починає накопичуватись не тріумф, а злість і виснаження, як їхні люди втомлюються від мобілізаційних хвиль, від похоронів, від брехні, яку вже не ковтаєш без води. Як там теж починає сипатися дисципліна, не одразу, не в один день, але як пісок крізь пальці. Вона каже: я бачила не повстання, як у кіно, я бачила втому системи.
Це важливо, не героїчний переворот, не картинка для підручника, а сценарій, який виглядає буденно. Накази виконуються повільніше, рішення запізнюються, ланцюги командування рвуться, люди внизу починають рятувати себе, а не державу. І вона підв'язує це до того самого, до 31 грудня, не як чарівної дати, а як психологічної межі. Бо кінець року – це момент, коли навіть найцинічніші підсумовують, коли бухгалтерія війни перетворюється на цифри, які вже не сховаєш, коли треба або визнати провал, або втопити країну ще глибше. І от там, каже вона, стається злам. Система, яка трималася на страху, раптом стикається з іншим страхом – страхом відповідальності. І тоді її слова звучать страшно просто. Вони там, у своїй червоній будівлі, можуть ще погрожувати світу, але вони вже не контролюють людей так, як учора. А коли контроль зникає, залишається тільки паніка. На цьому місці вона робить паузу, і це найбільш реалістичне, що є в усій історії. Бо вона каже: я не хочу, щоб ви чекали дати, склавши руки, бо війна не закінчується від віри. Війна закінчується, коли в ворога не залишається ресурсів і коли ми витримуємо. Вона каже, що найстрашніше – це не вибухи. До вибухів люди, на жаль, звикають. Найстрашніше – це момент, коли ти раптом відчуваєш, що світ тріщить не від сили, а від втоми. Саме так, за її словами, виглядає те, що вона бачить зараз. Вона описує це не як крах, а як повільний розсип. Коли ще все формально працює, але внутрішньо вже не тримається. Коли на папері є накази, а на землі люди, які не хочуть їх виконувати. Коли генерали ще звітують про контроль ситуації, а солдати в окопах рахують дні не до наступу, а до ротації, якої немає. Вона каже, що бачить це у дрібницях, у затримках, у паузах, у тиші там, де раніше кричали. У тому, що навіть пропаганда звучить глухо, ніби сама не вірить у те, що говорить. І це важливо. Бо імперії, за її словами, не падають від одного удару, вони падають, коли перестають переконувати самих себе. Вона згадує фронт, і тут її слова максимально тверезі. Вона не говорить про чудо, вона говорить про виснаження. Про те, що війна входить у фазу, де ресурси рахують не складами, а нервами. Коли дрони не перевага, а щоденна загроза для обох сторін. Коли небо постійно гуде, і це гудіння стає фоном життя. Коли солдати з обох боків знають, швидкої розв'язки не буде. І це знання точить сильніше за страх. Вона каже: я бачу, як у них зникає ініціатива. Не всюди, не одразу, але хвилями. Десь атака зривається, десь резерви не доходять, десь накази змінюють на півдорозі. І кожен такий збій – це маленька тріщина. Одна тріщина – не проблема, 10 – уже сигнал, 100 – обвал.
Паралельно вона бачить і наше виснаження. Вона не ідеалізує, вона говорить прямо. Люди в Україні тримаються на злості і любові одночасно. Злості, бо знають, за що воюють, любові, бо знають, за кого. Але вона чесно визнає: втома накопичується. Коли кожна хороша новина – це полегшення, а не радість. Коли кожна погана – не шок, а тяжкий видих. Знову. Вона говорить про міста, які живуть у режимі напівтемряви, про будинки, де світло з'являється як гість, ненадовго, про людей, які перестали планувати більше, ніж на тиждень уперед. Не тому, що не хочуть, а тому, що навчилися виживати в короткій дистанції. І от на цьому тлі вона бачить те, що називає моментом перелому. Не подією, а станом. Коли всі сторони доходять до межі, де продовження війни вже не дає вигоди нікому, окрім найцинічніших. Коли навіть ті, хто роками наживався на крові, починають думати не про перемогу, а про втечу. Про архіви, про рахунки, про те, як пережити зміну епохи. Вона каже, що бачить страх не в народі, а у верхівці. Страх бути крайнім, страх залишитися без захисту, страх, що система, яку вони будували як фортецю, раптом стане пасткою. І цей страх небезпечний. Бо в такі моменти люди або йдуть до кінця, або ламаються всередині. Саме тут, за її словами, починається новорічний відлік. Не тому, що дата магічна, а тому, що кінець року – це точка, де всі змушені підбивати баланс. І коли баланс катастрофічний, його не сховаєш жодним звітом. Вона бачить, як наприкінці грудня рішення приймаються поспіхом, як росте напруга між різними силовими групами, як хтось намагається врятувати себе, жертвуючи іншими. Вона говорить: я не бачу там єдності, я бачу взаємну підозру. А це смертельно для будь-якої диктатури. Бо страх працює тільки тоді, коли він односторонній. Коли ж бояться всі, система починає їсти сама себе. Вона не каже, що 31 грудня все вирішиться автоматично. Вона каже інакше. Це ніч, у як стане зрозуміло, що старий порядок більше не працює. Для когось через події, для когось через рішення, для когось через раптову тишу там, де завжди було напруження. І найважливіше, вона постійно повторює: не чекайте салютів. Бо кінець великих трагедій рідко виглядає урочисто, частіше як важкий глухий момент, після якого світ уже не повертається назад. Не одразу стає краще, але стає інакше. На цьому місці вона замовкає. Каже, що далі бачення стають надто конкретними, щоб говорити все одразу. І що наступне – це не про них, а про нас. Про те, що буде після, про ціну тиші, про те, як виглядає перший ранок без війни, не в мріях, а в реальності.
Вона каже, що ця ніч не схожа на інші. Не тому, що тиша. Тиша буває і зараз, між ударами, між тривогами. Ця ніч інша через відчуття зупинки, ніби хтось поставив війну на паузу, але ще не натиснув стоп. Вона бачить кінець грудня як час дивної асиметрії. З одного боку, фронт, який ще живе за інерцією. Артилерія працює, дрони літають, тривоги вмикаються. А з іншого – центри ухвалення рішень, де з'являється хаос. Не вибуховий, а нервовий. Коли ніхто не впевнений, що наказ, який віддали сьогодні, завтра хтось виконає. Вона говорить про новини, які в цю ніч починають провисати. Не тому, що нічого не відбувається, а тому, що редакції не розуміють, що можна підтвердити. Інформація суперечлива, джерела мовчать або говорять натяками. Хтось скасовує включення, хтось раптово зникає з ефіру. Усе виглядає так, ніби хтось боїться сказати зайве, не глядачам, а тим, хто ще вчора був начальством. Вона бачить цю ніч із нашого боку. Київ, Харків, Дніпро, Одеса. Міста, які зустрічають Новий рік не святом, а настороженістю. Без масових гулянь, без феєрверків. Люди слухають повітря, слухають небо, перевіряють телефони. Кожна хвилина після опівночі тягнеться довше, ніж зазвичай. І саме тут з'являється перший знак, який вона називає нелогічним. Не ракетний удар, навпаки, його відсутність. Вона бачить, як люди чекають найгіршого, а воно не приходить. Як після опівночі проходить 10 хвилин, потім 20, потім година. І ніч залишається відносно тихою, не ідеальною, але не типово спокійною для такої дати. Вона каже, так виглядає момент, коли накази не доходять, коли хтось не наважився, коли хтось чекає підтвердження, якого не буде, коли система зависає між старим і новим станом. Паралельно вона бачить іншу сторону – велику, закриту, перевантажену охороною систему, де в цю ніч ніхто не святкує. Там не рахують секунди до Нового року, там рахують години до ранку, бо ранок – це перевірка. Хто вийде на зв'язок, хто ні, хто з'явиться публічно, хто раптом захворіє, хто поїде, хто залишиться. Вона говорить про страх рішень, про те, що в цю ніч хтось має натиснути кнопку, не військову, а політичну, і не натискає. Бо розуміє, будь-який крок може стати останнім. Не для країни, для конкретної людини. Вона бачить, як починають працювати інтерактив сценарії, як активуються тимчасові комітети, як з'являється формулювання до уточнення у зв'язку з обставинами, до стабілізації ситуації. Мова змінюється, і це важливіше за офіційні заяви. Бо мова зраджує страх раніше, ніж події. На фронті, за її словами, цю ніч відчувають інакше. Солдати не говорять про політику, вони просто фіксують, щось не так. Менше обстрілів, менше хаотичних наказів, менше безглуздих рухів, ніби противник сам не знає, що робити далі.
Вона бачить блекаути, які в цю ніч стають коротшими. Не всюди, не одразу, але символічно. Світло зникає і повертається. Як попередження, стабільності ще немає, але повного колапсу теж. А головне, вона бачить ранок 1 січня, не святковий, похмурий, сірий, з холодним світлом, але інший. Ранок, у який усі прокидаються з одним і тим самим питанням: а що далі? І саме в цей момент, за її словами, світ розуміє: повернення назад не буде. Війна ще не закінчена формально, але її хребет уже тріснув. Не на полі бою, у головах тих, хто її запускав і підтримував. Вона каже, це не фінал, це точка неповернення, після якої будь-яка спроба продовжити війну виглядатиме не як сила, а як агонія. І світ це побачить, і фронт це відчує, і ми теж. На цьому місці вона знову зупиняється, каже, що наступне найважче. Бо це вже не про ніч і не про ворога, це про нас. Про перші дні після, про розгубленість, яка прийде разом із полегшенням, про тишу, до якої доведеться вчитися. Вона каже, що справжнє випробування починається не в момент тиші, а після неї, коли зникає постійний шум війни, і людині раптом доводиться залишитися наодинці зі своїми думками. Зі страхом, який роками тримав у напрузі, з болем, який не мав часу вийти назовні, і з питанням, яке ніхто не ставив у голос. А що тепер? Вона бачить перші дні після зламу не як свято, а як розгубленість. Люди прокидаються і машинально перевіряють от новини, вмикають телефони, слухають небо. І тільки через кілька секунд згадують: тривоги немає, обстрілу немає, звичного страху теж немає. І від цього стає не легше, а дивно. Бо мозок ще живе війною, а реальність уже повільно відходить від неї. Вона говорить, що в ці дні буде багато тиші в розмовах, менше гучних слів, менше пафосу, менше лозунгів. Люди говоритимуть коротко, про просте, про сон, про тепло, про воду без графіків, про світло, яке не зникає, про дзвінок від близької людини, який нарешті не обривається сиреною. На фронті, за її словами, перші дні після зламу – це не миттєве повернення додому, це пауза, фіксація позицій, очікування наказів, які вже не мають старого тону, без крику, без істерики, без будь-якою ціною. Солдати це відчують першими, бо для них змінюється не політика, змінюється логіка. Вона каже, що світ у цей момент поводиться стримано. Не буде гучних заяв у перші години, буде обережність, бо всі пам'ятають, як легко було помилитися раніше. Але за кілька днів почнуться процеси, які вже не зупинити. Рішення, які готувалися роками, але чекали сигналу. Гроші, які не могли зайти через війну. Угоди, які були заморожені. Вони почнуть рухатися. Вона окремо говорить про Україну. Каже, що найважче не відбудувати мости і будинки. Найважче дозволити собі жити без постійного очікування удару. Бо війна навчила не планувати, не прив'язуватися, не вірити в завтра. І саме це доведеться ламати зсередини.
Вона бачить перший рік після як період внутрішнього шуму, коли люди зляться без причини, плачуть без пояснення, втомлюються від дрібниць. Це нормально, каже вона. Так виходить напруга, яка тримала країну на межі. І якщо цього не злякатися, якщо не намагатися одразу стати щасливими, все поступово стане на місця. Вона бачить повернення, повільне, не масове. Хтось приїде на тиждень, хтось на місяць, хтось назавжди. Без фанфар. Просто з валізою і відчуттям, що тепер можна. Вона бачить, як міста знову наповнюються голосами, які давно зникли, як у дворах з'являються діти, як школи перестають бути укриттями. Вона каже, що найнебезпечніший момент – це спроба забути, зробити вигляд, що нічого не було. Вона застерігає: війна не зникає сама. Вона або проживається, або повертається в іншій формі. Тому пам'ять буде важливою, тиха, без крику, але чесна. І наостанок вона говорить про дату. Не як про магію, а як про орієнтир. 30 грудня 2025 року не день, коли все стане ідеальним. Це день, коли зламається інерція, коли стара система перестане працювати так, як працювала, коли світ перейде з режиму вижити в режим відновлювати. Вона каже: не чекайте чуда, чекайте роботи, чекайте складних розмов, чекайте рішень, які доведеться приймати самим. Але разом з цим чекайте повітря без страху, ночей без сирен, ранків без перевірки новин на слово «вибух». І вона повторює те саме, що сказала на початку. Спокійно, без пафосу, без тиску. Це закінчиться. Не тому, що хтось переміг остаточно, а тому, що система, яка тримала війну, більше не витримає власної ваги.